Друзі, у нас експеримент, такого ми ще не робили, все поясню, але подивіться спочатку фрагмент сюжету нашого Сашка Загородного і потім зустрінемось.
У нас пацани приходять після БЗВП, потім ще на базі бригади нашого батальйону пацани проходять додаткову підготовку мінімум тиждень.
Ну, кажуть, ну, це, ну, зарядити автомат вони можуть, стріляти по цілі можуть. Але цього, а?
Круто. Круто.
Ну да, але це не те, що потрібно для фронту.
Це курс навчання 11 класу ДПЮ.
ДПЮ, да, ну.
Цього недостатньо. У них немає розуміння, що таке дрон. От що з ним робити, якщо завіз дрон? Що таке FPV дрон? От чому різниця між скидом і камікадзе?
Боєць на псевдо Кузя якраз і займається додатковою підготовкою новоприбулих бійців у бригаді. Каже, якщо є час, то працюють з кожним до 2 тижнів.
У нас є свій полігон. І ми їх там навчаємо вже конкретно більш до бойових умов. Правильно вести окопний бій, тобто, умовно, якщо противник заскочив в окопи, як себе вести в цьому випадку, тобто нарізати як угли, там, тому що окоп же ж нерівний, він іде з поворотами, все це. Так само кидати гранати. Вони там кидають, як правило, тільки муляжі або учебні. А бойова граната – це вже психологічно, тобто людина должна, вона бере гранату і вже в неї руки трусяться.
Нашим військам на фронті важко, але не просто і ворогу.
Друзі, ну далеко не все, що ми бачимо і чуємо зблизька, всередині події, поміщається в сюжет, тому що є елементарне поняття хронометражу, мусимо в нього поміщатися. І водночас є чимало тем, які тригерять вас так само, як і нас, і хочеться їх докладніше обговорити. Тому ми не випадково вам кажемо, що ми разом з вами робимо цю програму, тому ми вирішили трохи відкрити це наше закулісся. Ви мене часто запитуєте, ну а що журналісти розказують тоді, коли приїжджають зі зйомок, що ви говорите, про що ви говорите між собою. І от, власне, після цього сюжету ми вирішили записати таку розмову із моїм земляком Сашком Загородним з тієї ще причини, що там є момент, який особливо зачепив і мене, в тому числі, це навчання наших бійців, як цивільних людей роблять і чи достатньо якісно роблять з них фахових військових. Саш, мене в цьому репортажі твоєму дуже зачепив, знаєш, який момент, коли командир під часовим яром сказав тобі, що приїжджають хлопці, які не готові, виявляється, до цього нового типу дронової війни. Я от на що звернула увагу? Я часто в телеграм-каналах зустрічаю таку критику північнокорейців, зокрема. Та? От вони приїхали, вони не готові, вони не знають, як захищатися від дронів, їх не навчили.
І тут я чую, що це виявляється зараз на третьому році цієї війни, коли ми вже досить добре знаємо, <clears throat> як управлятися з дронами, але приїжджають бійці, майбутні бійці, яких щойно набрали, які не знають, як від них захищатися.
Дійсно, проблема є, і тут проблема в тому, що всі ці технології з дронами, вони настільки швидко розвиваються, що в навчальних центрах, очевидно, просто навіть не встигають за цими нововведеннями. Ну і ще.
Слухай, я буду тебе зразу перебивати.
Так.
Що означає, не встигають за цими нововведеннями? У нас дрони почали використовувати на фронті в 22-му році.
А я поясню. Наприклад, хто в нас зараз в навчальних центрах викладає та вчить нових бійців? Як правило, це абсолютно досвідчені бійці, які пройшли вже фронт, можливо, навіть 2 роки.
Так.
Отримали, наприклад, поранення. Він півроку лікувався, півроку реабілітація, і куди він може піти? Він йде в навчальний центр передавати свій досвід. Унікальний свій досвід, але цей досвід вже запізнілий щонайменше на рік. Тому що як працювали з дронами рік тому і зараз, це зовсім різні речі.
Що тобі хлопці розказали ще те, що, можливо, не помістилося в цей сюжет?
Дивіться, перше, що мені сказав командир роти, що бійці не розрізняють, нові бійці, новоприбулі, не розрізняють, коли до них летить дрон камікадзе, від якого справді дуже важко втекти, заховатися, врятуватися. Хоча і там є варіанти. Насправді не будемо розкривати, як то кажуть, всі таємниці, але навіть його можна намагатися обдурити. Тому що ми всі <clears throat> в полоні оцих роликів на Телеграмі, де обов'язково дрон летить і обов'язково потрапляє у противника і його розриває. Ми ж це розуміємо, це теж монтовані ролики. І є десятки випадків, коли вони не поцілюють, просто підбирають, коли є технологію, треба знати.
І треба знати цю технологію. І ті бійці, які зараз в навчальних центрах, уже можуть не знати цих нюансів, ти хочеш...
Можна Можуть не знати, звичайно, тому що не піднімають дрони, на них не роблять скиди. Це ж треба робити теж скиди. Хоча, до речі, можна одних тренувати, вчитися скиди робити, других ховатися від них. Особливо командир роти нам сказав, що можна ховатися від дрона, який робить скид. Просто треба маневрувати, треба рухатися, треба не зупинятися. Тому що є вітер, є перешкоди, є обмежений час цього дрона, тому що він несе вантаж і він не може ганятися за одним бійцем дуже довго. Якщо
Слухай, а вони встигають цих новоприбулих, ну, навчити самі, скільки часу на це все йде?
є.
Я з цієї точки зору, так, коли мами, дружини благословляють своїх коханих на захист батьківщини, ми ж відправляємо наших найкращих для того, щоб вони там вижили і перемогли, не на загибель. Так? Тобто оці навчальні центри, де вони... Я чула, наприклад, що цих півтора місяця в листопаді, здається, подовжили час навчання в навчальних центрах.
Так, з 45 до 60, здається, так, днів там, чи найбільше?
Півтора, це скільки?
Півтора. Ну, 45.
Так, десь так.
Ось. Що цього мало насправді. Я теж регулярно чую, що для того, щоб з цивільної людини, з цивільної професії зробити класного бійця, потрібно років 2, але тим не менше мають вкладати якісь базові речі.
Звичайно, за 45 днів з цивільної людини бійця зробити ну, практично неможливо. І тут є момент не те, що погано навчають чи мало навчають, а тут же, знаєте, двосторонній рух. Чи хоче людина навчитися? Якщо вона приходить і вона не хоче навчитися, вона не навчиться. А ми коли добре вчимося? Коли ми дуже-дуже сильно в цьому зацікавлені. Або коли це дуже дорого коштує нам, або коли ми не отримуємо, наприклад, залік. Та, от умовно. В нас також не стоїть, якщо в навчальному центрі людина просто вчиться, вона знає, що вона пройде це навчання, як би вона не навчалася. Коли вона приїжджає на фронт, коли над головою свистять кулі і вибухає снаряд, тоді з'являється мотивація вчитися. І тоді, щоб врятувати своє життя, бійці починають дослуховуватися до командирів, які кажуть, якщо ти не будеш прикривати свого напарника, який йде попереду, першого вб'ють його, потім тебе.
Скільки часу приблизно тратить підрозділ для того, щоб оцього новоприбулого з навчального центру підготувати реально до реального бою?
Розумієш, тобто вони зацікавлені. Дивина. Якщо в навчальному центрі боєць вчиться 45 днів, і вони кажуть, що це 20% підготовки, от в сюжеті є така фраза, що вони готові на 20%. За 2 тижні на полігоні поблизу лінії фронту, коли людина дуже мотивована, коли вона розуміє, що від того, чи вона навчиться заряджати кулемет, залежить його життя, вони дотягуються, ну, там десь вже десь до 90%.
Коли ти розумієш, що ось він цей смертельний уламок, осколок впав ось тут, та, тоді зразу по-іншому це все відчуваєш.
От ми писали старшого сержанта роти, і він каже, що ніби вчать, і ніби хлопці підготовлені, вони вміють навіть дещо робити краще, ніж треба. Наприклад, їх там вчать на полі. Да, ми говоримо, що є недоліки, а є, знаєте, навіть вчать чогось більшого. Наприклад, приходять бійці, і вони абсолютно чітко знають, як вразити ціль на 50 метрів, на 150 і трохи більше, там 250, як підняти планку автомату, як правильно прицілитися. Він каже, це нам не потрібно. Немає зараз боїв, де ми стріляємо на 500 метрів по противнику. Немає. Сутички на 50 метрах. І ніхто не має часу піднімати планку, щоб правильно вистрілити. Це все дурня. Або, наприклад, така прописна істина, ну це завжди було. Якщо десант висадився і йде обстріл, потрібно частині підрозділу вести бій, відбивати атаку, а іншим всім окопуватися. Він каже, ну правильно, це було правильно, але 3 роки тому. Зараз можуть прилетіти дрони, а вони прилетять, і те, що ти викопаєш ямочку, де простіше ще навіть дрону. Тобто інша там має бути тактика, і вона тактика весь час змінюється. І тому
Ну і зараз всі секрети розкривати не будемо, але я хочу ще повернутися до цього твого фрагменту, Де ти розмовляв із командирами, із бійцями, а з кимось із новоприбулих, то вдалося тоді тобі поговорити?
теж не будемо.
Що вони кажуть, як вони себе відчувають?
Та вони, справа військова така, що вони дуже швидко ніби вже й готові, але там по погляду навіть видно. Ну, прибулих видно, як вони себе, як вони дивляться, як вони тримають автомат навіть. І так,
Ти спілкувався з ними? Що вони кажуть, наскільки вони готові, які в них відчуття?
ну, сказати, що хтось там скаже, це ні, такого немає. Щоб що я там, сказати, що я там не готовий. Ні, ні, ні. От, ну, це ж суто чоловіче. Ми всі військові, ми все вміємо, ми все знаємо. Але дуже важливо, і я був в кількох навчальних центрах, наприклад, в третій штурмовій, я дивився, там навіть не про те, як ти стріляєш і куди ти стріляєш, наскільки ти влучно стріляєш. Це важливо. В усіх навчальних центрах вчать прикривати один одного, працювати в двійках, це мінімально, в двійках. Тобто має бути бойова одиниця, вчать.
Вчать, вони отримують ці навики, так?
Це є. Тому не треба казати, що там навчальні центри там погано готують. Але війна змінилася, вона зовсім інакша стала, ніж навіть рік тому, а не говорячи, що там 2 чи 3 роки тому. І навіть є претензії, нещодавно я почув військових, що наші військові, які поїхали в Францію, їх там вчили, і вони кажуть, ну це ну, єдине, що там не сказали, що як з мушкетів стріляти. Вони кажуть, навчають тактики Другої світової війни. Вони відстали.
Відстали оці всі.
Відстали. Війна в нас така, що вона дуже різко змінилася. І проблема в тому, що навіть навчальні центри не завжди можуть встигнути цей новий досвід переймати.
От я розумію, що ми з тобою такі відносні, зовсім не спеціалісти, так?
Зовсім не.
На ведення бойових дій, але хотілося б все одно разом з нашими глядачами, напевно, щоб подумати, як нам зробити ці навчальні центри кращими? Бо я все одно розумію, що є людський фактор. Мені, наприклад, людина, якій цілком можна довіряти, який кілька років провів на фронті, він розказував про свій досвід, але то було ще там в 22-му в навчальному центрі, коли їм інструктор сказав, що ну, пацани, якщо ви мені там забашляєте, будете там в лайтовому варіанті готуватися, все у нас буде добре. Якщо ні, я вас тут просто заганяю. Ну і ясно, що тут вже залежить від зацікавленості кожного. Він хоче, щоб його заганяли.
Корупція — це ж з двох боків, розумієте, коли людина готова дати грошей і не навчатися, ну тут підхід один. Все-таки навчатися, тому що справа не в тому, що ти можеш там тиждень десь кудись під час навчань кудись поїхати, чи там відпочити, чи просто полежати на лежаку. Цей тиждень навчань може врятувати твоє життя.
Так, але знову ж таки є люди, які це все усвідомлюють. Питання в тому, що дають в цьому навчальному центрі, бо в мене є мій особистий дуже болісний момент в цій війні. Загинув мій двоюрідний племінник Саша, молодий, вмотивований, доброволець, рвався на фронт. Він вчився в цьому навчальному центрі, він розказував, що все класно, їх вчать, йому нічого не треба. Мої сестри говорили, давай, можливо, ми тобі берці там якісь краще купимо. Ні, нам все видали, у нас все чудово.
І він провоював на фронті зовсім мало, тому що там, ну, мені кажуть, що зараз типово з усіх роблять гранатометників, їх готують як гранатометників. На передку, звичайно, він став штурмовиком, він, власне, загинув тоді, коли вони йшли в атаку, але сестри мої розказали, наприклад, такий епізод. У хлопця на фронті заклинуло автомат. Ну, ми розуміємо, да, що якість зброї буває різна.
Це часто буває.
І він дзвонить своєму дядькові. Добре, що у нього такий дядько є, який пройшов Афган із запитанням, так а що робити, коли клинить автомат? Дядько своїм бойовим досвідом каже, стріляй одиночними. Але я розумію, що не розказали цього хлопцеві там в навчальному центрі, що в тебе в руках може опинитися така зброя, що в такому випадку треба робити ось так. Тому я розумію, все залежить від конкретних людей, які керують тими чи іншими навчальними центрами. Я вдячна тим нашим воїнам, які пройшли фронт і віддають свої там кращі знання новачкам. І я собі думаю, а як би ми могли контролювати, наприклад, цей процес? От закличу наших глядачів, діліться, будь ласка, вашими враженнями, тим, що розказують ваші рідні, знайомі про якість навчальних центрів, чого їх вчили. Я розумію, що в умовах війни ми не можемо вказувати там адреси і номери цих навчальних центрів, але принаймні от якимось таким чином, ну, наприклад, командир, до якого привезли погано підготовлених бійців, у нього є механізм, щоб він передав кудись там по команді, щоб з цього навчального центру номер 2 привезли слабо підготовлених бійців.
А вони нам конкретно говорили. Вони навіть говорили, от один центр, другий центр дуже погано готують, третій, четвертий, вони називали конкретні навіть населені пункти. З тими бійцями можна працювати. І, очевидно, ну от, треба подумати, якби, да.
Їхня реальна оцінка підготовки, да,
Вони, да, є таке.
може дійти до тих, хто приймає рішення, бо ж в Генштабі вже там є, по-моєму, спеціальна людина.
Хороша ідея. До речі, можливо, навіть по своїх лініях ми можемо передати ці речі, тому що є претензії до конкретних навчальних центрів.
От, друзі, давайте будемо пробувати якось разом міняти цю ситуацію, бо війна – це суцільна наша велика біда, дуже багато проблем, але не хочеться, щоб ми тільки нарікали. Да? Ми все одно люди, які виходять, знаходять вихід з багатьох ситуацій. Давайте спробуємо принаймні от в цьому випадку. Пишіть коменти, розказуйте про досвід своїх, будемо передавати, будемо потихеньку допомагати цій справі для того, щоб наші захисники потрапляли на фронт добре навченими, підготовленими і поверталися до нас живими і здоровими.
Тому що від цього залежить їхнє життя і наша перемога.
Так?
Так.
Ну і будемо практикувати, якщо вам зайде такий формат, теж пишіть.
У нас ще чимало таких тем є дражливих і талановитих авторів, з якими хочеться, які знають багато і можуть поділитися цими своїми знаннями.
Пишіть, хваліть, критикуйте нас, так?
Дякуємо.
Головне, пишіть.
Особливо. Головне, пишіть. До зустрічі.
До зустрічі.